Усім привіт! Ви на каналі Bubble Play. І перед тим, як почати говорити взагалі про цей makeover, про династію Абернаті і про Габріеля, я хочу зробити таке важливе оголошення, взагалі, для чого ми всі тут. Якщо ви вже встигли собі проспойлерити, а ви встигли, тому що ви побачили і по назві відео, і по обкладинці, що це відео доволі непросте. І я вам скажу, що це відео незвичне також для мене, тому що це колаборація, але не просто колаборація з іншими сімерами, ютуберами, це колаборація саме з креатором, а точніше креаторкою SUNIVAA. Сподіваюся, я правильно відмінюю нік цієї креаторки. Загалом, SUNIVAA – це просто прекрасний креатор зачісок для Sims. І в один момент, коли я думала про майбутнє свого династійця, про майбутнє Габріеля, я задумалась. Тавтологія, але це правда, я задумалась про те, що яка зачіска йому буде пасувати найбільше з тих всіх, що є у мене в арсеналі взагалі в Sims. І до мене дійшло, що мені нічого не подобається. Я той тип людей, які дивляться за генетикою, і коли у мене там народжується якийсь династієць, я часами його дорослішаю, щоб просто подивитися, наскільки некрасивим він виросте, щоб знати на майбутнє, що я буду з ним вже робити і чи взагалі я буду його міняти. Так, я таким займаюся, це мій грішок, але просто якби я цього не робила, у мене виростали би на стрімах якісь просто, кошмарики. Загалом, коли я про це все думала, я не знайшла нічого підходящого, що от би мені кричало, що Габріель народився з цією зачіскою. І я вирішила постукати у двері до цієї креаторки і запропонувати їй спільну колаборацію, створити ось чудо із чудес, зачіску, яка прям буде кричати, що це зачіска Габріеля. І на моє здивування SUNIVAA мені відповіла взаємністю, і вона була дуже рада попрацювати зі мною, співпрацювати над цим міні-проектом, якщо його так можна назвати. І ось зараз перед собою ви бачите це творіння, ви бачите зачіску, яка носить ім'я мого династійця, це зачіска Габріеля. І тепер буде невелика пропаганда, тому що я вас всіх закликаю піти в опис цього відео, клікнути на всі можливі посилання, які там є, звісно, а особливо перейти у профіль Суніви і переглянути все, що там є, вибрати для себе все, що вам подобається, тому що я в захваті від креаторки і взагалі того, що вона робить. А ще я всіх вас хочу заохотити частіше підписуватися на наших творців, митців, креаторів, на всіх, хто займається чимось творчим і пропагує українське. І дуже-дуже вас прошу лайкати і коментувати схожі творіння, тому що ви собі просто не уявляєте, наскільки це мотивує створювати більше і більше. І, ну, ви уявіть, яке потім ком'юніті у нас буде величезне. Тому давайте біжіть туди вниз. Якщо ви досі не були підписані на SUNIVAA, бігом підписуйтесь. А тепер маленькими крочками ми можемо перейти саме до переодягання і до мейковеру мого династійця. Це мейковер після дорослішання з дитини до підлітка. І знаєте, для мене це вже така собі традиція, тому що попередньо у мене теж було відео з Опал, коли вона була підлітком. І мені сподобалось робити схожі переодягання, тому що так класно можна зробити невеликий підсумок характеристик персонажа, яким він виростає. Теж можна подивитися краєм ока на майбутнє цього персонажа, зробити прогноз і уявити, що його чекає в подальшому житті. І знаєте, Габріель виріс просто невимовно красивим чоловіком. Він перебрав, мені здається, всі найкращі риси свого тата, Кеша. Сподіваюся, тільки риси обличчя, а не риси характеристик. <laughs> Тому що, ну, блін, всі знають, що Кеш був трошки гівнюком. Але у Габі, ну, прям зовнішність від його батька, і якщо йому задати зачіску, з якою зараз ходить Кеш, то це буде копія. Але знаєте, я теж спробувала використати зачіску, яку колись в підлітковому віці мав Ейдан, і це теж трошки копія Ейдана. Тому Габріель у мене перебрав і риси Абернаті, і риси Кеша, Бог знає, яке в нього прізвище, я не пам'ятаю. Що я можу сказати про взагалі Габріеля як людину, то він у нас в дитинстві був дуже активним, і він виріс ревнивим, що, мені здається, буде цікаво впливати на його подальше романтичне життя, і, мені здається, йому буде трошки важко, Але він мені бачиться такою людиною, прям, от яка, знаєте, буде мати одного партнера на все життя і одна любов на віки. У нього теж вигенерувалася риса від цього моду на реалістичне романтичне життя, щось в тому стилі, що він дає перевагу ексклюзивним відносинам, і, ну, це прям про Габі, тобто це взагалі пасує йому ідеально. Я не грала сильно ще Габі підлітком, тому що я поки готую збереження, а це доволі клопітка робота, особливо після дорослішання в підлітків. Плюс у мене ще й подорослішав Нейт, і мені ще треба більше збереження підготувати ще й для Нейта, тому що поки Габі там не переїде, я буду грати і за його брата. Ну, коротше, роботи багато, але все ж таки мені подобається то, яким я бачу Габі, тому що мені здається, це буде один з моїх найспокійніших династійців. У нього буде дуже таке вальяжне, монотонне підліткове життя. Він трошки такий заучка, ботан, як в школі люблять називати. Він дуже любить відеоігри, але, помимо того, після одної ситуації, коли його дуже булили однокласники, він вирішив прям упорно зайнятися спортом. Помимо того, що він займається кінним спортом, він ще почав ходити в зал, качатись, тому що він, от, незважаючи на те, що він виглядає дуже мило, дуже спокійно, він хоче могти дати відсіч цим от булерам, незважаючи на те, що він вчиться в онлайн-школі, тобто він не ходить в школу. Так, на стрімах ми не будемо ходити в школу, як би це обідно не звучало, але ми підемо в школу лише на випускний. Ех, <laughs> це, мабуть, буде перший підліток, який у мене не буде ходити в цю довбану школу, але, можливо, в цьому є теж плюс, тому що не буде цих всіх довбаних багів. Мені теж треба буде якось йому більш розширювати його соціалізацію, тобто ми будемо багато ходити в кінну школу, ми будемо спілкуватися там з людьми. В нього теж досі залишилася ця його компанія Besties, де він і три його найкращі подруги, і прям найкраща-найкраща це Хлоя, з якою він прям в ідеальних відносинах. Про Хлою я взагалі мовчу, ця дівчинка виросла невимовно красивою, прям такою, що от я дивлюсь і думаю, це створив Sims, от серйозно. Чому, коли Sims створює рандомів, він створює їх якимись такими кошмариками, як я говорила на початку, а коли от створюється якась людинка, яка спілкується з моїми династійцями, вона виростає такою ідеальною, що мені хочеться, щоб її гени передалися мені в династію.
І знаєте, це трошки впливає погано на взагалі всю ситуацію з династією, тому що інколи у мене через те, якою <laughs> виростає сімка або сім, у мене зароджується бажання звести з моїм династійцем тільки заради генів. Що дуже погано, тому що це, знаєте, суб'єктивно впливає на мою думку, тобто моя думка стає суб'єктивною. І я вже не бачу бажань Сіма, я вже не бачу, що він хоче в тому житті робити і що йому треба. Ну, от така я людина, така я погана мама своїх династійців. <laughs> Що говорити про Нейта і про решту, їх тут не буде в цьому мейковері, тому що я не вважаю за потрібне прям їх сильно мейковерити, та й взагалі ви всіх бачили, вони ще... Нейт виріс, ми його мейковерили на стрімі. Щодо Опал і Гермі там взагалі нема про що говорити, я їх просто попереодягаю під сезон, тому що у нас почалась зима. Зима в Секвої — це ще та зараза, тому що нема ні снігу, але є якась слякоть, ну типу, непонятно, все сіре, буре, малинове, бе, не люблю таке. Але це теж класно впливає на стиль моїх персонажів, тому що їх не треба вдягати прямо в мегапуховики. Тому що в Секвої не прям жара, але і не мороз. Тобто вони можуть ходити в курточках, у них там трошки падає дощ, трошки світить сонечко. Ну, така оптимальна зимова погода людини з депресією. Ну, знаєте, коли падає сніг, то от є прям ця різдвяна атмосфера, є прям магія свят. А коли нема снігу, ну то тяжко буде святкувати Різдво. Мені здається, ми поїдемо в Ньюкрест просто до Ейдана, <laughs> щоб там відсвяткувати. Варто мені там теж, до речі, трохи поміняти будинок, бо там досі кімната Опал. Але я щось з цим та й придумаю. Знову хочу зауважити, який він гарний з цією зачіскою. Боже, ну от прям народилася дитина мені такою от ідеальною. Але ідеальна картинка виглядає тільки тут, тому що коли він подорослішав, я була відверто у шоках. Я максимально здивувалася, бо коли я клікала його стадії дорослішання, він не був таким. Він виріс просто жахливим. Там стільки пластичних операцій прийшлось зробити, що ну, я хотіла плакати, і я думала, що би то зробити, щоб він був не таким страшним. Але у мене вийшло, у мене якось вийшло йому потягати ці всі слайдери, там відредагувати йому очі, ніс, бо, ну, боже, ви б це бачили. Слава Богу, я це не заскрінила, бо ви б злякались. Правда, ви б реально злякались. <laughs> Це було жахливо. Ну, вийшло, що вийшло, і він навіть дуже схожий на себе в дитинстві. Я люблю це повторювати про всіх моїх династійців, тому що для мене досі дивує, що сіми схожі на себе в дитинстві.
Але він і вийшов з генами сім'ї, тобто він схожий як і на батька, так і на матір. Загалом прекрасна дитина, просто пречудова. Із цікавого теж я хочу зауважити, що там, коли я буду робити йому зимовий наряд, я вирішила зробити таку дружню шапочку йому і Хлої, тобто у них з Хлоєю є спільна... Вони купили, коротше, десь на якомусь ярмарку, вони купили собі цю шапочку, і тепер вони от в зимовому наряді ходять з нею. Хотіла я це зробити перше в літньому наряді, але зрозуміла, що бляха, літа у нас вже давно нема, у нас зима, і все ж таки частіше вони будуть ходити в зимовому. Я десь прикріплю, коли буду робити цей зимовий наряд, прикріплю теж скрін з Хлої, щоб ви бачили, що от вони прям дружньо вирішили бути схожими між собою. Спершу я думала зробити їм якісь спільні браслети, а потім вирішила, що в зимових нарядах тих браслетів ніфіга не видно, і шапочка буде ідеально пасувати їм до їхньої дружби. Отак. Загалом, я хочу вам нагадати, якщо ви ще досі не перейшли по посиланню внизу в описі на всі сторінки SUNIVA, зробіть це зараз, будь ласка, тому що інакше ви втратите просто мега-супер можливість побачити її творіння. А, на жаль, це відео вже скоро закінчиться, і я теж вам розказала вже все-все, що хотіла розказати, і все, з чим хотіла з вами поділитися на майбутнє. Сподіваюся, я вас заінтригувала майбутніми стрімами. Сподіваюся, що ви будете ще з більшим бажанням приходити до мене на стріми і будете спостерігати за майбутнім життям Габріеля, бо, щиро кажучи, я сама заінтригована тим, якою він виросте людиною, і взагалі, що він буде у мене чудити на стрімах. Мені здається, він буде таким самим, як і його попередники, чудити він буде багато. От. А я з вами, як завжди, не прощаюся, а говорю вам до наступного відео. Я вас всіх дуже-дуже-дуже люблю. Цілую всім. Па-па!